Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і ми продовжуємо писати крутий контент для вас з відпочинку. І я продовжую серію відеороликів, котрі присвячені відповідям на запитання. Звісно ж, наразі ці запитання стосуються в основному WhiteBit, тому сьогодні ми поговоримо про те, чи бажаю я приймати участь в майбутніх лаунчпадах на WhiteBit і взагалі яке моє бачення по ситуації з цими лаунчпадами. Дивіться, яка тут ситуація. Давайте бути чесними. До цього моменту з World всі були в захваті від того, що за 20% алокації ти забираєш кожного разу тіло, всіх все влаштовувало, і на першій помилці, вона неприємна, всі вже готові перечеркувати лаунчпади WhiteBit і забувати про них та йти далі. Це більше, мабуть, все ж таки, так би мовити, на словах, емоційно, а по факту буде все зовсім інакше. Як були лаунчпади на WhiteBit популярними і важкими для того, щоб прийняти участь, тому що потрібно встигнути, так вони такими і залишаться. Можливо, хтось дійсно закінчить з ними, можливо, хтось пропустить наступний. Але, як на мене, пропускати наступний однозначно не можна, тому що WhiteBit має отримати реабілітацію і отримати лояльність від свого ком'юніті. Тобто, виходячи з цього, наступний лаунчпад має бути максимально жирним, яким тільки міг би бути. Ще на початку першого, другого лаунчпаду я говорив стосовно того, що я перестану приймати участь в лаунчпадах тільки тоді, коли буде перший мінусовий лаунчпад. Цей лаунчпад не можна назвати мінусовим, тому що 4 ікса були, він до 4 баксів доходив, тримався там певний час, потім тримався на 3,8, 3,4, а потім на 2,9, і це все є профітність. Навіть ціна зараз є профітною, хоча і не такою високою, яку б ми хотіли, і по якій могли фіксуватися до цього. Тому так, продовжую, не знаю, чи з трьох аккаунтів, але з одного однозначно, і до тих пір, поки вони не почнуть бути максимально мінусовими. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.